Виходить так, що Польща, по суті, стає одним із лідерів в підтримці України і саме першою говорить про передачу новітніх танків Україні. Ми чекали їх взагалі від німців, але от Польща робить перші кроки і, по суті, створює прецедент, тому що нарешті, нарешті буде якось ця справа рухатись.
Ну, давайте, якщо чесно, то ми не менше, ніж від німців, чекали від американців танки. Правда? А якщо ще більш чесно, то станом на 24 лютого 2022 року у нас можливості розраховувати на постачання будь-якої військової техніки не було. І те, що роблять окремі країни НАТО, в принципі, політично НАТО це підтримує, а реалізують окремі країни. Польща не стає лідером підтримки, Польща є лідером підтримки. Бо вони минулого року передали нам понад 240 танків Т-72 і польської модернізації Т-72 Тварде. Тобто вони віддали те, що у них було на складах, тому що на сьогоднішній момент Леопард-2, наскільки я знаю, основний бойовий танк польської армії. Але Польща до того ж закуповує ще і зараз достатньо активно південно-корейські танки. Для наших глядачів це може виглядати достатньо дивним, але я так розумію, що там є, по-перше, контракт, і контракт, який передбачає певну локалізацію. Тобто будуть, далі випускатися ці танки за відповідною ліцензією на території Польщі. Тому Польща діє достатньо послідовно і нічого дивного в цьому немає, тому що Польща фактично добре розуміє і на рівні політиків, і на рівні громадян, що буде далі, які далі будуть, скажімо, елементи розвитку подій в разі негативного для України сценарію. Тому вони діють на випередження, вони розгортають свої, відповідно, військові підрозділи, в тому числі на території Східної Польщі, для того, щоб прикривати себе від можливої російської агресії. Не забувайте, що в Польщі теж є кордон з Російською Федерацією.
Ви згадали, власне, про те, що Польща є країною НАТО. Наскільки сильні позиції, наскільки сильний вплив Польщі у НАТО, враховуючи, знову ж таки, те, що вона, по суті, стає одним із таких фарватерів підтримки України?
Рішення в НАТО ухвалюється консенсусом. І сказати, що от одна Польща може всіх через коліно переломити, це буде суттєвим перебільшенням.
Угу.
Але тут я б сказав, що треба розраховувати на саміт Рамштайн, який відбудеться наступного тижня, і там будуть, я так думаю, ухвалюватися певні рішення. Нам треба думати про те, що далі буде існувати з НАТО як організацію безпеки, тому що все-таки це насамперед оборонний альянс. І, звичайно, що не всі країни НАТО, будемо відверті, вони і хочуть збільшувати військові витрати. І хочуть, ну, допомагати Україні так, як цього хоче Україна. Але вони мають усвідомлювати, що у них просто немає іншого вибору. Бо насправді на сьогодні на українській землі фактично розгортається битва добра і зла. І зло, яке уособлює Російська Федерація, має отримувати відповідну відсіч. І це теж треба комунікувати, про це теж треба говорити, це теж треба реальними практичними рухами здійснити. Не забувайте, що цього року восени в Польщі відбудуться парламентські вибори. І українська тема, очевидно, буде звучати достатньо гучно. Тому це теж один з факторів надання Україні допомоги.
До речі, щодо виборів, щодо української теми. У Львові під час зустрічі у цій форматі Люблінського трикутника президенти Польщі та України Анджей Дуда, Володимир Зеленський разом відвідали поховання українських і польських військових на Личаківському кладовищі, в тому числі цвинтар Орлят, щодо якого дуже багато суперечок точилося між Києвом та Варшавою. Чи знову ж таки це зіграє свою роль і чи можна вже говорити про те, що в нас нарешті на фоні війни Росії проти України ми доходимо згоди і суперечок навколо історичних певних постатей, так і подій?
Будуть суперечки, нікуди ми не подінемось. Те, що відвідали разом Личаківський цвинтар, це добре, тому що формула була свого часу за президентства Леоніда Кучми і Олександра Кваснєвського випрацьована. Прощаємо і просимо пробачення.
Угу.
Насправді кращого підходу немає. Але ми всередині України, перебуваючи, ми маємо розуміти, що значення історичної політики для суспільного життя Польщі є кардинально більшим, ніж значення історичної політики всередині України. І всередині Польщі набагато більше, відповідно, літератури, наукової, популярних журналів, історичних програм. Багато, ну, вони більше розуміють і знають польську історію, ніж ми часто знаємо власну історію, історію України. І на цій темі будуть крутити і російські пропагандисти, звичайно, свої речі. Не забувайте, що Кремль дуже турбує польська допомога Україні. Тому той самий їхній керівник зовнішньої розвідки Наришкін заявив нещодавно, що Польща готується анексувати західні області України як компенсацію за волинську трагедію. Ну, вони взагалі люблять подібну маячню говорити. У них Ця тема достатньо, я б сказав, розкручена. Я б сказав, що вони нею займаються практично після 24 лютого, ну, ледь не найактивніше, як є. І цьому треба протидіяти через наші дії, що ми робимо. Тобто, як ми говоримо з польськими представниками, не лише з польськими політиками, а з польськими експертами. З цим, ну, на мою думку, на мій хлопський розум, є певні проблеми в діалозі, але проблеми можна долати, коли цей діалог здійснювати, а не здійснювати діалог про діалог.
Це ви так уже закрутили. Так, але дійсно щодо історичних моментів краще шукати те, що об'єднує, ніж те, що роз'єднує, і не грати на руку російській пропаганді. А щодо Польщі, так, і щодо Рамштайну чергового, про який ви згадували, була заява представника уряду Польщі про те, що вона робитиме все для того, щоб Україні продовжували надавати танки, продовжували, саме збільшували підтримку в плані надання озброєнь. І пригадується, минулого року так мова йшла про те, що Великобританія ініціювала створення, скажімо так, такого союзу Великої Британії, Польщі, України. У Львові зустріч відбувалася в форматі Люблінського трикутника Польща, Литва, Україна. Чи можливий якийсь, знову ж таки, окремий регіональний, локальний союз між Україною, Польщею, можливо, іншими країнами Східної та Північної Європи щодо протидії Росії і можливим загрозам?
Ідея цього союзу міжмор'я, Тримаріума і багато чого іншого, вона бентежить серця не тільки українців, але й низки польських і литовських, і громадських діячів, і політиків, і активістів вже не перший рік. Але в мене виникає одне просте питання. Чи готові заради цього союзу Польща і Литва вийти зі складу НАТО? Ну як? Чи ми вбачаємо, що найпотужніший в світі оборонно-політичний альянс, він виходить, ну, перебування в ньому буде обмежувати можливості створення гіпотетичного союзу. Ну, ви можете собі уявити, щоб футболіст, який в серії А італійський, приїхав в Україну і грає в серії А серед лідерів італійського чемпіонату, він приїхав грати до нас в чемпіонат колективів фізкультури якогось обласного центру? Я ні. Тому ми маємо бути реалістами, ми маємо здійснювати реформи, здійснювати перетворення, Говорити про люблінський формат, а говорять не тільки про трикутник, а й про четвірку за участю Білорусі, тому що це теж питання нашої суб'єктності. У нас є суттєві проблеми з тим, щоб здійснювати всередині України реформи і рухатись відповідно далі вперед. Це на сьогоднішній момент більша складність, ніж розмови про можливі альянси. Ви згадали про те, що пропонувала Ліз Трасс якраз практично рік тому. А де зараз Ліз Трасс? Вона на той момент була міністром закордонних справ. Звичайно, після Брекзиту вона пропонувала подібні речі, тому що це в інтересах Великої Британії створювати альянси, які лежать не в середовищі Європейського Союзу, бо вона є членом Ради безпеки ООН і державою з ядерним арсеналом. У неї є свої силові м'язи. А ми на сьогоднішній момент перебуваємо в трохи іншій ситуації. Польща, маючи особливі стратегічні відносини з Сполученими Штатами, вона теж зрозуміла, чому вона в цьому трикутнику. Тому можна говорити багато про різноманітні конструкції. Але реально на сьогоднішній момент працює НАТО, працює Європейський Союз, і можливо, колись в перспективі, після завершення російсько-української війни, формат «Рамштайн» буде організований як формат з демонтажу Російської Федерації. Це було б непогано.
Цікава думка. Дякую, пане Євген. Євген Магда, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики, з нами на зв'язку був.